Декілька днів тому в телеграм-каналі ти казав, що ти знаєш якісь хороші новини, але поки що не будеш ними ділитися. Це от про це, про Херсон саме? Чи ти, чи то не то було?
Ні, ну я писав, чекайте на хороші новини.
Так, і ти десь писав, що ти святкуєш е, повернення.
Це вчора та було.
Це вчора, так. Да. Як святкував?
Та, це вчора я, я вже тоді святкував, коли це написав.
А, то то ти вчора напився якраз.
Ні, так може через той стрім був всього півгодини. Знаєш, це буде короткий стрім, бо я не хочу відволікатись на відсвяткування.
Дуже приємно просто дивитись відео з Херсону, як стільки людей виходить. Я розумію, що там і не так багато людей і залишилось, бо багато хто виїхав. Але от мене так зацікавило, прикольно, машина АТБ їхала, світилася, бачили? Як Кока-Кола, знаєш, ото.
Та, це по-любому хтось, хто працював на цій машині, десь її сховав на час окупації і тримав до того моменту.
Сто відсотків.
Так.
Особливо, я думаю, водій їхав той машини і думає, блін, то я, звісно, молодець. От я перший прям туди їду, бо там, може, десь щось заміновано, а мене вже пустили, їдь. І я думаю, чого я не в сільпо працюю? Бляха, тебе, ну. Ні, ну, сподіваємося, що так.
Я ще вчора щось собі не дозволяв прям так е, геть радіти, так якось обережно радів.
Така радісна новина, що якщо ти в неї настільки, ну, а, а раптом щось там ще не так, не, не до кінця, і зараз якась знов дупа.
Та ні, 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 ні.
Ми можемо сміливо.
Мертві, мертві росіяни не воскресають.
Ні, ну.
<laughs> Так мене тішить це. <laughs>
Правильно, бо то все московський патріархат. Вони не воскресають.
Так, які ще позитивні новини знаєш з Херсона? Що люди кажуть, що тобі дзвонять, що пишуть? Розказуй.
Ні, ну там поганий зв'язок, тому дуже-дуже важко комунікувати зараз з людьми, які там безпосередньо перебувають. Я з деякими комунікував, які там були під час окупації, поки в них іще був зв'язок, вони допомагали, в тому числі допомагали наводити наш вогонь на позиції чортів російських. Але, ну, загалом, я думаю, що тут будь-які слова зайві. Треба просто побачити ці фото, ці відео цих е, щасливих, радісних людей, які нарешті звільнилися з російського ярма.
Угу.
І я дуже чекаю на такі ж фото та відео із Криму, із Донецька, із Луганська, із окупованої частини Запорізької та Херсонської областей. Я впевнений, ми з вами усі ці відео побачимо.
І це дійсно правда, тому що ці всі відео люди чекали. Знаєш, це не було такого, що люди опускали руки, все, бо там ж постійно російська пропаганда, вас, за вас забули, ви тепер частина Росії, ніхто вас не буде звільняти. І от знаєш, оці відео, коли військові приходять, а там бабуся виходить, а в неї купа патронів, і вона їм дає, хлопці, для вас берегла, ще не одного москаля зможете заїбашити. І типу ти дивишся і розумієш, от, ото наші люди.